Вітаю! Сьогодні пропоную вирушити у справді неймовірну подорож і розібратися, як же влаштовані польоти в космос.
Ну, мабуть, кожен хоч раз, дивлячись на зорі, замислювався, а як узагалі люди можуть туди полетіти, що вони там роблять і, звісно, як потім безпечно повертаються. Що ж, давайте розбиратися разом.
Отож, почнімо з самого початку. Як взагалі туди дістатися? Щоб вирушити в космос, потрібен транспорт. І не абиякий, а такий, що має достатньо потужності, аби, ну, буквально залишити наш світ позаду.
Так, а що ж таке, власне, космос? Якщо зовсім просто, то це місце, воно починається саме там, де закінчується повітря. І от саме ця відмінність, вона тут ключова.
І ось тут, знаєте, криється головна відмінність. Погляньмо на це порівняння. Звичайний літак, такий звичний для нас, він летить у небі. Йому потрібне повітря, щоб відштовхуватися, щоб триматися. А ракета? Ракета летить вище неба. Вона прямує туди, де повітря просто немає. Тобто вона створена для абсолютно, ну, кардинально інших умов.
Добре, але як же ракета рухається, якщо немає від чого відштовхнутися? Ну, згадаємо звичайну надувну кульку. От надули ми її, так? А тепер відпускаємо, не зав'язуючи. Що відбувається? Повітря з шипінням виривається в один бік, а сама кулька летить в інший. Ракета, по суті, працює за тим самим принципом, тільки замість повітря вона з шаленою силою викидає потік розпечених газів, і саме це створює ту неймовірну тягу, що піднімає її вгору.
Але ж астронавти летять не просто верхи на ракеті. Вони перебувають усередині космічного корабля. І це, по суті, їхній тимчасовий дім і робоче місце в одному флаконі. Така собі безпечна капсула, де є абсолютно все необхідне. Крісла, звичайно, комп'ютери для керування, запаси їжі та води і, звісно ж, спеціальні костюми, скафандри для виходу назовні.
Так, отже, ми в космосі. І тут, здається, починається найцікавіше – життя в невагомості. Уявити собі, як це – просто плавати високо-високо над землею. Давайте розбиратися.
Ну що ж, головне питання, яке всіх хвилює – чому в космосі все літає?
Річ у тому, що це, скажімо так, поєднання двох речей – дуже слабкої гравітації і просто неймовірної швидкості. Уявімо, що космічний корабель на орбіті постійно падає на Землю, але він летить уперед настільки швидко, це понад 27 тисяч кілометрів на годину, що він постійно промахується повз нею і продовжує падати по колу. І ось цей стан постійного вільного падіння – це і є те, що ми називаємо невагомістю.
І це, звісно, повністю змінює звичний нам побут. Це щось, що навіть важко уявити. Тобто, замість того, щоб ходити, астронавти просто плавають від стіни до стіни. Їжу їдять зі спеціальних тюбиків чи пакетів, бо будь-яка крихта може розлетітися і потрапити куди не треба. А спати? Спати доводиться в спальних мішках, пристебнутих до стіни. Просто щоб уві сні не полетіти і не вдаритися об щось. Неймовірно, правда?
Добре, а що робити, якщо потрібно вийти за межі корабля, у відкритий космос? От саме для цього і існує скафандр. І це, знаєте, не просто костюм, це, по суті, такий собі персональний космічний корабель. Тільки вдумайтеся, він дає кисень для дихання там, де немає повітря. Він захищає від шалених перепадів температур, від плюс 120 на сонці до мінус 160 в тіні. Він слугує щитом від мікроскопічних частинок, що летять з шаленою швидкістю. І, звісно, в ньому є система зв'язку, щоб говорити. Кожна деталь тут – це буквально питання життя. Гаразд. Ми вже трохи розібралися, як туди дістатися і як там жити. Але, мабуть, найважливіше питання – а навіщо, яка мета цих польотів? Давайте поговоримо про ту важливу роботу, що ведеться в цій унікальній небесній лабораторії. Центром більшості таких місій є Міжнародна космічна станція або МКС. Це величезна конструкція, такий собі дім і наукова лабораторія одночасно, яка невпинно літає навколо нашої планети.
То яке ж завдання в астронавтів на станції? Загалом можна виділити три головні напрямки. Перший – це дослідження нашої власної планети. З космосу видно все, як на долоні – погоду, океани, ліси. Другий напрямок – це погляд назовні, у Всесвіт, вивчення Сонця, зірок, інших планет. Ну і третій, мабуть, найважливіший – це проведення наукових експериментів в умовах, які неможливо відтворити на Землі.
От, наприклад, один з таких експериментів, який завжди вражає – вивчення росту рослин без гравітації. На Землі це просто неможливо зробити, а такі досліди допомагають нам зрозуміти фундаментальні закони життя. І хто знає, можливо, саме завдяки їм колись у майбутньому ми зможемо вирощувати їжу під час довгих польотів, скажімо, на Марс.
Що ж, будь-яка подорож колись закінчується, навіть космічна. Тому настав час поговорити про останній, але не менш важливий етап – шлях додому. Як астронавти безпечно повертаються на Землю?
Повернення – це справді чітко спланована операція. Її іноді порівнюють з космічним балетом. Все починається з обережного від'єднання корабля від станції, далі політ до Землі. Потім найдраматичніший момент – вхід в атмосферу. Корабель використовує тертя об повітря, щоб загальмувати. Це як величезне повітряне гальмо. Ну і нарешті, на фінальному етапі, розкривається гігантський парашут для м'якої та безпечної посадки.
І ось подорож завершена, але вона без сумніву залишає по собі мрію. А що ж потрібно, щоб стати одним із тих небагатьох, хто бачить нашу планету з такої неймовірної висоти?
Ну, шлях до зірок – це, звичайно, не просто мрія, це величезна праця і самовідданість. По-перше, треба дуже багато вчитися, особливо любити науку. По-друге, треба бути сміливим, дуже сміливим. По-третє, важливо тренувати своє тіло, щоб витримувати перевантаження. Але, мабуть, найголовніше – це мати величезне, просто невгамовне бажання досліджувати світ, бажання побачити те, що до тебе ще ніхто не бачив.
І це, мабуть, головний висновок з усього, про що ми говорили. Політ у космос – це не якась казка, це справжня велика наука і така ж велика сміливість. Це, по суті, вершина людських досягнень, яка стоїть на двох китах – знаннях та відвазі.
І, звісно, це змушує замислитись, а що ж далі? Які дивовижні, неймовірні речі відкриє наступне покоління дослідників там, серед зірок? Що нового вони розкажуть нам про Всесвіт і, можливо, про нас самих?